Serge Lutens Nuit de Cellophane, целофанова ніч. Ось тут в мене семпл цього аромата, але в мене є ще флакон. Тому що затестити цей аромат і не купити після того флакон, не закохатися в цей парфум, це неможливо. Так не буває просто. Ох, тому що це <laughs> та серія смачних парфумів, якими ти не можеш надихатись, яких тобі завжди мало, якими ти хочеш поливатися просто, з якими в тебе обов'язково стається запой, і ти не можеш з цього запою вийти. Це аромати, для яких є окрема поличка в парфумерній шафі для особливо красивих, для обраних. І там стоїть Ізія, Ідол, там стоїть Пачулі Бланк, і там стоїть Nuit de Cellophane, целофанова ніч. Це той парфум, який ти приходиш в магазин, розпилюєш його перший раз і кажеш: о Боже, дайте мені два, <laughs> або дайте мені краще всі, а то раптом вони ще закінчаться, і я просто не виживу без них. То постійно треба мати це з собою, щоб, ну, поновлювати цей аромат до безкінечності, щоб він тривав до безкінечності, щоб він ніколи не стихав. А, Боже, це прекрасно. Цей акорд, я от не знаю, це настільки класно пахне, що і настільки суцільно єдиним акордом, що тут виокремити якісь ноти дуже важко. Мені це пахне, от на старті трошки можна щось вловити білоквіткове. Загалом він пахне квітково-фруктово, але більше все ж таки квітково. І це мікс багатьох квітів, але яких я не знаю. <laughs> Ну, тобто це, тут мені на старті відчуваються білі квіти, але конкретно які, мені здається, що я тут чую е, жасмин, і я тут чую, мені здається, трішки конвалії і, можливо, навіть троянди, такої холодної троянди. Взагалі ці квіти холодні, е, якісь ніби після холодного дощу або з ранковою росою, повністю вкриті тою ранковою росою. І ти от виходиш зранку, десь стоїш під кущем, на якому ті всі різні квіти ростуть, і ти буквально вдихаєш цей аромат, і разом з цим ароматом ти вдихаєш ось цю свіжість і прохолоду, і навіть вологість якусь. І це дуже приємно. Це так, ну це буквально так от Вдихаєш і ніби цей аромат ніби охолоджує. Це таке якесь дивне відчуття, але це приємна свіжість, це дуже прикольно. Це дуже класно звучить, до речі, навіть зараз, от я його ношу в холодну погоду взимку, і воно настільки класно мені заходить, настільки якось вдало воно підходить, цей аромат дуже класно підходить під холодну погоду, власне. Це дивно, можливо, це дивно звучить, коли я це описую, але мені це найбільше подобається саме зараз, саме от в цю погоду. Це прекрасно. Мені здається, що в мене немає кращого квіткового такого смачного аромату на зиму. Тому що, до речі, він дуже довго тримається. Він такий стійкий і шлейфовий, ще й крім того, що оці всі смачні аромати, які я перерахувала, які в мене є, вони якось, ну, класно звучать, але швидше набагато злітають. Вони якусь мають таку от ізія, наприклад, стійкість у неї вище середньої. А тут це більше, ніж вісім годин, це десь дванадцять годин. А шлейф з волосся із одягу це взагалі на наступний день тримається. І при тому це не набридає, не втомлює. Ну от, власне, він настільки прекрасний, що він не може просто втомити чи набриднути цей аромат. Настільки класна стійкість і шлейф, що я просто шкодую, що я, оце в мене п'ятдесятка, але треба було брати сотку. <laughs> Треба було брати сотку, тому що це парфум, який підійде всюди. Десь я читала таку історію, що на створення цього парфума автора надихнув вайб паризької вулиці, літньої такої вечірньої вулиці, коли все освітлено, все в вогнях і стоїть купа яток з квітами, з квіткових яток, в яких продають оці букети, загорнуті в целофан, і в тому целофані відбиваються вогні вулиці, вогні міста. І аромат цих квітів в поєднанні з цими кольоровими відблисками на целофані. Ну, коротше кажучи, весь оцей от особливий настрій якийсь і атмосфера цієї паризької вулиці. От надихнула автора на створення цього парфума. Я не знаю, чи це правда, бо я читала це дуже давно. Можливо, це все неправда, <laughs> але аромат прекрасний. Він настільки прекрасний, що просто для любителів парфумерії, для парфумоманьяків не мати цього парфума в своїй колекції – це, ну, злочин. Я вважаю, що це злочин і жити так не можна.